Алі та жадібний купець.
Жив у невеличкому містечку на сході чоловік на ім'я Алі. Не був він ні багатий, ні знатний, але славився гострим розумом і веселою вдачею. Любив Алі блукати ринками, слухати плітки і допомагати простим людям, коли ті потрапляли в біду. А ще він вмів так закрутити слова, що навіть найсерйозніші люди сміялися або замислювалися. Одного разу на базарі з'явився купець на ім'я Салім, надмінний, в шовковому халаті, з важкими золотими перснями на пальцях. Салім славився своєю жадібністю, продавав зерно за шалені гроші, а біднякам навіть крихти не давав. Того дня він розставив мішки з пшеницею і голосно кричав: «Найкраща пшениця у всьому краї! Купуйте, хто хоче, але тільки за повну ціну, ніяких знижок». Алі проходив повз і почув, як стара жінка благає Саліма: «Дай мені хоч жменьку пшениці для дітей, у мене всього кілька мідяків». «Ні зернини даром», – відрізав Салім. «Гроші вперед, або йди геть». Алі підійшов ближче, поправив свій старий тюрбан і чемно вклонився купцеві. «О, великий Салім», – сказав він, – «чув я, що твоя пшениця така цінна, що навіть повітря навколо неї коштує грошей. Продай мені трохи цього повітря, я добре заплачу». Салім здивувався, але жадібність взяла верх. «Гаразд», – пробурмотів він. «Давай п'ять срібняків і бери скільки хочеш цього повітря». Алі дістав п'ять монет, віддав їх Саліму, а потім взяв великий глечик з-під свого плаща. Став він ходити між мішками з пшеницею і махати глечиком, наче збираючи повітря. Люди навколо почали сміятися, а Салім запитав: «Що ти робиш, дурню?» «Збираю твоє цінне повітря», – відповів Алі спокійно. «Воно ж таке особливе, з пшеничним духом, ти сам його продав мені». Салім почервонів від злості. «Ти насміхаєшся наді мною, шахраю», – закричав він. «Забирай свій глечик і йди геть». Алі спокійно подивився на нього і відповів: «Як же я піду, якщо купив твоє цінне повітря? Ти сам призначив ціну, і всі чули. Чи ти скажеш, що твоя пшениця не варта навіть того повітря, що її оточує?» Сміх загудів по базару, наче вітер у пальмах. Салім озирнувся. Люди сміялися, показуючи на нього пальцями, і він зрозумів, що потрапив у пастку. Сперечатися далі означало визнати, що він завищував ціни, а мовчати – стати посміховиськом. Помовчавши, він зітхнув, схопив жменю пшениці з мішка, кинув її старій і пробурмотів: «Бери і забирайся, щоб я більше не чув твого голосу». Стара подякувала Алі зі сльозами на очах, а він лише посміхнувся і пішов собі далі. Люди ще довго переказували, як мудрець Алі одним глечиком і п'ятьма монетами навчив жадібного Саліма щедрості. А Салім з того дня став трохи обережнішим зі словами, адже хто знає, коли Алі знову з'явиться на базарі.
Хочеш більше казок? Підписуйся на канал і скачай наш додаток за цим Q R-кодом. Там щодня нові аудіоказки та ціла енциклопедія про все на світі. Буде дуже цікаво.